Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вибух в штабі московського ОМОНу, пишуть партизани. Телеграм-канали затонували сотні F P V-дронів, які перебували в бойовому полотенті. Положення пожежа охопила кілька поверхів. Вогонь неконтрольований, втрати загинув високопосадовець генерала, а також кілька офіцерів. Рядовий склад, десятки тіл вивезено швидкими. Пожежа служба не контролює ситуацію через детонацію боєприпасів. Паралельні події у Соколиній горі, пожежа у військовій частині, район Соколина гора. Загорілися гаражі, технічна зона, детонував боєкомплект, резервне пальне. Площа займання понад тисяча двісті метрів квадратних, знищено дороговартісні комплекси ремонту, втрати двадцять загиблих, тридцять поранених. Силова ескалація у центрі Москви після провалу переговорів неофіційно між Патрушевим, Золотим і генералами Б Т Р заблокували Кремль, Держдуму, штаб Генштабу, Міністерство оборони. Лунають постріли в одній із казарм. Телеграм-канали повідомляють: ліквідація генерала Ф С Б біля Міноборони. Офіційна версія навчання або зйомки кіно, але відео з місця реальні перестрілки. Проблема двійників та режимної дестабілізації. Путін у бункері. За даними опозиційних каналів, справжній Путін ізолювався в підземному укритті. На публіці двійники, які виконували декоративні функції. Конфлікти еліта, контраеліта, частина військових силовиків, опозиційних бізнес-груп виступає за завершення війни, вихід з ізоляції, демонтаж режиму недороговартісного диктатора. Їх підтримують середні ешелони Ф С Б, Г Р У, частково Росгвардія, міська атмосфера, паніка серед жителів Москви. Метро частково перекрито, інтернет в центрі фільтрований, люди розкуповують продукти, страх нової хвилі репресій. Телеграм-канали блокують, але нові з'являються в режимі реального часу. Аналітика: Москва перетворюється на епіцентр не лише міжнародної ізоляції, а й внутрішнього військового конфлікту. Система вертикалі влади тріснула, контролю немає навіть над власними військовими частинами. Знищення генералів складів військових баз може бути частиною внутрішнього перевороту або масштабної дестабілізації перед переходом влади. Висновок: Москва догорає не лише фізично, але й політично. Коли генерали падають, вибухи в столиці – це не результат війни, а ознаки краху імперії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.